Привіт, малята! Як ваші справи? Сподіваюсь, що добре. Сьогодні я вам пропоную послухати і вивчити віршик. Тож слухайте уважно і запам'ятовуйте. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Сподобався вам віршик? Про що він? Так, про їжачка, який несе на спинці золотий листок. Давайте спробуємо разом його повторити. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Малята, я пропоную вам з мамою, татом або бабусею вивчити цей віршик і надіслати його мені.